Повномасштабна війна в Україні вплинула й на наповнення державної казни фінансами. Йдеться про продаж державного майна. Усі оголошені аукціони були скасовані. А згодом до парламенту подали законопроєкт, який передбачав зміни щодо права приватизації в умовах воєнного стану. Відтак, в кінці серпня зміни були підтримані депутатами Верховної Ради. А з початку вересня приватизація об'єктів державної власності стартувала вже за новими правилами.
Частина одна змінених законодавства про приватизацію певним чином спрощує якби умови для потенційних покупців-інвесторів, особливо в частині, коли купують єдині майнові комплекси державних підприємств. Це стосується правонаступництва щодо певних вид ліцензій, дозволів, які були оформлені на підприємства і які по старому законодавству необхідно було практично заново покупцю переоформлювати на нову юридичну особу, яка придбала державне підприємство. Зараз воно практично автоматично переходить до нового власника, і він може починати роботу, вкладати кошти і продовжити здійснювати діяльність, яка була певним чином ліцензована чи сертифікована.
Під час воєнного стану також спрощено отримання дозволу антимонопольним комітетом на придбання державних підприємств. Раніше це займало декілька місяців, а нині, якщо підприємство працює у збиток чи взагалі не діюче і виставлене на продаж, дозволу антимонопольного комітету не потрібно. Це, в свою чергу, сприяє швидкому залученню інвестицій, відновленню роботи підприємства і створенню нових робочих місць. Саме так мало статись із Івано-Франківським котельно-зварювальним заводом та комбінатом хлібопродуктів. Їх виставили на продаж. Та через наявність податкової застави аукціон не оголошено.
Приватизація стримується певними законодавчими невідповідностями, а саме наявністю податкової застави. Підприємство не працююче, наробили боргів до бюджету, ввела податкову заставу, а законодавство не дозволяє продавати, відчужити майно, якщо є податкова застава. І, відповідно, виходить такий якби замкнутий круг. Якщо би продати це підприємство, поставити умову, що покупець зобов'язаний погасити борги перед бюджетом, а ця умова діє на воєнний стан, яку ми контролюємо виконання цих умов, тоді б могли б розблокувати діяльність підприємства і, відповідно, Погасити заборгованість перед бюджетом.
Скільки б коштували ці підприємства, невідомо. А наразі триває їх оцінка на рівні балансової залишкової вартості. Придбати підприємства можуть як резиденти, так і нерезиденти України. Окрім громадян держави-агресора, юридичних осіб, бенефіціаром яких є громадяни Росії, зареєстровані фірми в офшорних зонах. На час воєнного стану в приватизації немає обов'язкової вимоги щодо збереження спеціалізації діяльності підприємств. Та після війни вони можуть закладатись з огляду на актуальність роботи. Щодо податкової застави, то такі проблеми існують по всій Україні. Наразі законодавець готує зміни, які б розблокували процес приватизації підприємств, на яких є податкова застава. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».